Сказав Господь притчу оцю: на що схоже Царство Боже, до чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік узяв і кинув у город свій, і воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесне гніздиться у його гілляках. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: намагайтеся увійти через тісні двері. Багато, бо кажу вам, будуть намагатися увійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, ви ж зостанете на дворі і почнете стукати у двері та й казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідки ви, геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів. Коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, самих же себе вигнаних геть. Прийдуть тоді зі сходу і зі заходу, і з півночі, і з півдня, і засядуть на бенкеті у Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Коли дуже хочемо комусь розповісти щось із нашого життя, тоді стараємося дуже добре підібрати слова, щоб людина не просто послухала і зрозуміла те, що ми хочемо їй передати, але щоби могла принаймні собі уявити, як це в моєму житті сталося, те, що хочу розказувати. І навіть пробуємо так підібрати слова, щоб людина не просто собі уявила, але змогла десь навіть трошки пережити те саме, що ми пережили і про що зараз розказуємо. Ми підбираємо слова і стараємося так вірогідно передати мовою, словами те, що в нашому житті сталося, щоби людина якнайближче могла зрозуміти, що в той момент ми відчували. Коли розказуємо про якусь нашу біль, чи розказуємо про якусь велику нашу радість, то не раз, знаєте, є така звична фраза, яку говорять, ну, не знаю навіть, як слова передати. Або кажуть, навіть не можу тобі передати, що я тоді відчував. Тобто ми можемо відчувати деколи, що і слів замало, задля того, щоби передати то, що я колись пережив. Дорогі брати і сестри, щось подібне ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії. Два рази Ісус Христос повторює, до чого мені прирівняти Царство Боже? Бо ніби у цю мить відчуває, що людська мова забідна для того, щоби описати якось зрозуміло для кожної людини те, що Ісус Христос переживав як Бог. Чим є реальність Царства Божого? Як це описати людською мовою? І якщо подивимося в Євангеліях, то увесь акцент навчання Ісуса Христа був завжди на цьому – описати Царство Боже, чим воно є. Пробувати людям передати той стан, ту реальність, у якій живе Бог. І ту реальність, котру Бог пропонує теж і нам. І це досить важко, бо, дивіться, навіть якщо ми переживаємо пораз у своєму житті щось таке, що нам тяжко передати словами, деколи нам важко підібрати відповідні слова, то наскільки більше для Ісуса Христа було важко описати то, що є Божоє, людською мовою, те, що є невимовним. Те, про що потім послання до євреїв скаже, око не бачило і вухо не чуло. На думку людині не спадало то, що Бог приготував його своїм вибраним. Ось це Ісус Христос пробує передати, навчаючи, і потім пробує описати це такими людськими образами. Царство Боже схоже на найменше зерно, але котре кинуте у землю проростає настільки, що потім там навіть птаство небесне робить собі своє житло. Інший приклад, Ісус Христос каже, Царство Боже подібне до закваски, котру ми у тісті не бачимо, ми не бачимо тих дріжджів, але його ефект Бачимо, і без нього не буде хліба, щоб тісто наросло. В інших епізодах Ісус Христос каже, Царство Боже схоже на сіяча, котрий вийшов у поле сіяти. І знову ж таки, маленьке зерно, котре пізніше проростає. Царство Боже схоже на скарб, закопаний у полі. І коли хто його знайде, продає все і купує одно лише то поле. Ісус Христос різними образами пробує нам передати, чим є реальність Царства Божого. Але якщо так взяти докупи, а сьогодні ми з вами чуємо два приклади, зерно і закваска, то можна так сказати, Ісус Христос каже, що то, що найменше помітне у вашому житті, те, що ви можете не зауважувати, дуже часто воно має у собі великий сенс і має важливість для всього вашого життя. Що це є, дорогі брати і сестри, у житті кожного із нас? У житті кожного із нас є малесенькі речі, малесенькі радості, які ми можемо не помічати, але в котрих якраз криється щастя цілого нашого життя, радість цілого нашого життя. І от найбільша трагедія людини є тоді, коли ми це не помічаємо. Не раз, і ми, можливо, знаємо таких людей, люди мають дуже багато речей, можуть собі дуже багато чого дозволити, як ми кажемо. Але якщо в цьому не знаходять маленькі радості на щодень, то не раз такі люди є в депресіях і гублять сенс свого життя, не знають, заради чого треба прокидатися зранку. Ось це найбільша трагедія. А Ісус Христос каже, що Царство Боже починається із того, щоби ми знайшли у ті маленькі радості, те маленьке насіння у нашому житті, з якого складається радість наша на кожен день. То малесеньке, із чого потім проростає щось велике. Бо дивіться, дорогі брати і сестри, ми дуже часто нехтуємо такими маленькими речами, ми собі думаємо, що багато чого, що ми робимо кожен день, не має сенсу. Ми можемо розчаровано розводити руками і казати, що який сенс має людське життя тепер у час війни? І це все може нас приводити хіба що до депресивних думок, ні до чого більше. Бо так направду у нашій ситуації зараз, як подивимося, стільки речей втратило свій сенс.
Людина радіє, бо має житло. В реальностях війни що воно значить? Людина радіє, тому що, не знаю, реалізувалася на певній роботі, має якісь інші радості в своєму житті, здобутки. Що воно зараз означає? Ми радіємо нашим дітям, ми радіємо один одному, нашим сім'ям, родині, батькам у війні. Що це означає? Людське життя тратить цінність. Тому що раз один момент, і ти втрачаєш. І каже апостол Павло у посланні до Ефесян сьогодні, що ефесяни звертаються до них і каже, ви колись були далеко від надії і від Бога. Бо, дорогі брати і сестри, то справді, що ми не можемо втратити, що ніхто від нас не може забрати, то є один лише Господь Бог, то лише є віра. Близькість із Богом від нас ніхто не може забрати, надію від нас ніхто не може забрати. Апостол Павло каже ефесянам, що ви колись були далеко від Бога і далекі від надії, а тепер в Ісусі Христі ви є близько Бога. Бо через Його кров, каже, ви народилися для Бога. Дивіться, дорогі брати і сестри, Ісус Христос, Він для історії яке має значення? В один час біблісти сказали, що якщо би вони хотіли зібрати докупи все, що про Ісуса Христа написали історики на євангелисти, якщо не звертати увагу на Новий Заповіт, то історики, які написали щось про Ісуса Христа, все це можна списати на одній сторінці, на одному аркуші паперу. Тобто це майже нічого. Якщо хочемо дізнатися біографію Ісуса Христа, відсторонившися від Євангелій, то ми знайдемо хіба пару речень. Історики просто згадують, що така постать була, що його справді деякі вважали за Месію, і він жив в такий-то от час. І багато хто говорив, що робив великі діла, але нічого більше. Можна сказати, що для історії людства історія життя Ісуса Христа – це майже нічого. Але для нас особа Ісуса Христа, як це багато. Дорогі брати і сестри, так само ми можемо сказати зараз людське життя, чого воно вартує? Молодий захисник, воїн, захисниця, коли помирають, можна сказати, ну як без сенсу пройшла та молодість, пройшло його життя, чому так? І ми дуже часто відчуваємо, що по-людськи нема жодного сенсу. Але апостол Павло тоді нам каже, що через кров Христа ви стали близько Бога.
Ось так, дорогі брати і сестри, лише якщо дивимося на Бога, лише якщо ми стоїмо в своїй вірі, ми знаходимо сенс у тому всьому, що життя від нас забирає. Що від нас може забрати війна чи інші ситуації, котрі в житті стаються. Бо можна сказати так, що життя від нас може все забрати. Не може забрати Бога. Єдине. Єдине те, що залежить справді від нас. Якщо я вірую, то ніхто і ніщо у мене не може цього забрати. Навіть якщо забере у мене життя. Ось, дорогі брати і сестри, та велика надія християнина, що коли ми знаходимо то незначне в нашому житті, знаходимо у всіх незначних радостях нашого життя, знаходимо Бога, коли цим живемо, то це ніколи не втратимо і ніхто у нас цього не забере. Тоді справді ми знайшли ті вузенькі двері, через котрі можна проходити до Царства Божого. Бо знаєте, що навіть через маленьку щілинку можна бачити великий краєвид, можна бачити аж до горизонту, якщо знайдеш малесеньку щілинку. А можна йти через широкі двері, думати собі, тобто, що я маю з усього лише знаходити задоволення, все в житті попробувати, ну і йдучи через ці широкі двері, кінець кінцем, не дойдеш до Царства Божого. Бо ти не знайшов у тому сенсу. Як багато людей зараз мають майже все, що їм спадає на думку. Є багато таких людей. Але як багато із них не є щасливими. Тож молімося, дорогі брати і сестри, сьогодні справді, щоби ми не загубили Господа Бога, бо це від нас ніхто інший не може забрати. Але ми можемо губити оце Царство Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!